В обласному центрі зібрались представники усіх козацьких організацій Хмельниччини. Зустріч розпочали з панахиди за полеглими в боях за українську державність героями. Потім рушили до села Лісові Гринівці встановлювати хрест на місці майбутнього козацького храму.
В селі Лісові Гринівці буде побудовано козацький великий хутір. Там будуть представлені всі козацькі організації. Кожна організація буде мати свій курінь. А ми разом з тим сьогодні хочемо закласти перший камінь на місці побудови козацької церкви.
На Хмельниччині діє близько 10 козацьких організацій. Сучасні козаки запевняють, вони, як і в давні часи, стоять на варті справедливості та всім серцем прагнуть незалежності та єдності української держави.
Козаки мають показати те стремління до доброго, до того, яке закладалося всій нації українській віками. Є різні у нас напрямки, і історико-культурна робота, і виховання підростаючого покоління, і спільне патрулювання з правоохоронними органами.
Особливу увагу представники таких організацій зосереджують на вихованні молодого покоління в дусі козацьких традицій, честі та вірності своїй батьківщині.
Слава тим, хто в боях за Україну поліг.
Слава, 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 слава війську запорізькому!